Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Сьогодні у Луцьку вшанували захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність держави. У Луцьку на Вороніхіна ліквідовують порив на тепломережі.
Два тижні не було гарячої води, три ями нам розкопали, перед вихідними дали воду десь з обіду, а під ранок вже бігали сусіди, бо тік кип'яток в підвалі і там от в цих ямах.
Вручення наплічників учням перших-четвертих класів з родин вимушено переміщених українців і дітям військовослужбовців, які йдуть у перший клас у Луцькій громаді.
Допомога, підтримка в наш час завжди потрібна. Готуємося до школи, надіємося, що навчання буде. Хочеться мирного неба.
Сьогодні на театральному майдані Луцька вшанували захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність держави. Людмила Нагорна каже, на війні вісімнадцятого січня цього року загинув син Олександр. Він пішов воювати добровольцем, у мирному житті працював у поліції. У чоловіка залишилася десятирічна донька та дружина, розповіла Суспільному мама Людмила Нагорна.
Хто, як не я, буде захищати доню, дружину, вас, батьки, щоб жили в рідній незалежній Україні. Та й так не стало синочка. То такий був позитивчик, то такий був хлопець, така душа колективу. Тяжко без нього жити, але потрібно раді донечки, раді нашої країни. Треба в пам'ять синочка, треба жити достойно.
Іван Бондарук служив у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Загинув на початку цього літа на Запорізькому напрямку, розповідає його бабуся Таїса Бондарук.
Добрий, чуйний, гарний татусь. Дуже любив, він ніколи мене, де б не зустрів би, він ніколи не сказав баба, тільки що казав бабуся, він завжди прийде, поцілує, обніме. Хай буде земля пухом всім, всім, всім. А нам миру, злагоди, терпіння і Божого благословення на довгі-довгі роки.
Обоє синів Анатолія Мельничука пішли захищати цілісність України на початку повномасштабної війни. Старший син Олексій, розповідає чоловік, загинув на Харківщині десятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Герою було сорок два.
Они двох з братом.
Вони удвох з братом меншим були у Польщі. Тільки почалося, вони на другий день уже були тут, а на четвертий були у військкоматі. В чотирнадцяту бригаду потрапили, якраз був той наступ на Харківщині.
Володимир Дащук загинув на Донеччині двадцять п'ятого липня торік, каже його мама Євгенія Дащук. Зі слів жінки, син брав участь у АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році, а на початку повномасштабної війни відразу вступив у лави Збройних сил України.
Коли почалася війна, він був в Києві. Там проживав і працював в Києві. Він пішов сам, бо його син теж воював. Син його був у Слов'янську, і він туди пішов. В сина було трохи поранена контузія, він лежав в лікарні, але ж довго не лежав. Каже, як я буду лежати, як там хлопці самі воюють. В Яковлівці двадцять п'ятого він загинув своїм товаришем Фурманюком. Вони разом пішли в розвідку, він був у розвідці, і разом їх накрило мінометний обстріл.
Участь у заході взяло орієнтовно триста людей, розповіла телефоном Суспільному речниця поліції Волині Ольга Бузулук. Завершилася панахида покладанням квітів до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. Погашення нової марки, присвяченої Дню пам'яті захисників України, який щороку відзначають двадцять дев'ятого серпня, відбулося у Луцьку, розповів Суспільному керівник Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Іван Люсак. З його слів, спецпогашення марки організували на театральному майдані після спільної молитви за загиблими захисниками.
Пов'язана вона з Іловайською трагедією, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли наші захисники по зеленому коридору виходили, і Росія, як завжди, порушила домовленості та обстріляла наших військових.
З його слів, нова марка «Вічна пам'ять» вийшла тиражем п'ятсот тисяч примірників. Волинь отримала тисячу екземплярів.
Дана марка є благодійною, і кошти підуть на підтримку дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну.
На новому випуску марок зображено картину «Журба» заслуженого художника України Олега Шупляка, говорить керівник Укрпошти на Волині Іван Люсак. Каже, у маркованому аркуші п'ять марок.
На марці ми можемо побачити козака, могилу і лелек, які вилітають на небо. Крім марки, випущений конверт «Перший день». Ми бачимо зображений сонях. Також спецпогашення відбувається спеціальним штемпелем, який діє один день. Випущений він вводиться в обіг сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, і діє до кінця дня.
В Україні від початку повномасштабної війни випустили тридцять дві нові спеціальні марки. Їх можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти, каже керівник Волинської дирекції Іван Люсак.
Військовослужбовець Микола Мацюк із села Секунь Ковельського району першим з односельчан пішов боронити українську землю після повномасштабного нападу Росії, розповіла Суспільному вдова Алла Мацюк. Каже, родина самотужки купувала армійське спорядження. Спочатку, говорить, чоловік служив у теробороні, а згодом у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Алла Мацюк каже, на початку серпня отримала нагороду чоловіка – орден за мужність третього ступеня.
Він нам розказував, він подбив чотири танки. Їх тоді відправили чотири гранати і один автомат на двох назустріч колоні танку. Тоді вибору не було, або ми їх, або вони нас. Він казав, що командир подав на нагороду.
Цей бій відбувався на Донецькому напрямку, але дочекатися ордена чоловікові не судилося, каже Алла Мацюк. Микола загинув шостого вересня дві тисячі двадцять другого року в боях на Харківському напрямку. Рідні відчували, що трапилася біда, розповідає Алла Мацюк.
Як я тоді з ним спілкувалась, вони були Руські Тишки, посілок там такий. То була неділя, вже в понеділок він на зв'язок не вийшов. Харківська область. Він у Борщовій загинув. Там десь, видно, недалеко від тих руських тишків вони пішли в наступ. Лежав п'ять днів на полі, його забрати не могли. А вже як через п'ять днів забрали, то вже тоді дали знати, що загинув. Ну, телефон його не, не відключений був.
Ніяких особистих речей з фронту не передавали, каже донька загиблого Тетяна Дерчук, у якої четверо синів. З її слів, родина й досі не може оговтатися після втрати.
Підтримував, все допомагав, бо так як ми живемо окремо від мами. Він завжди все допомагав. Як дзвонив, казав, що включу телефон, подзвоню ото до мами і відключав телефон, а що не дозволяли телефони включеними тримати.
Матір Миколи, вісімдесятирічна Марія Мацюк, каже, загиблий син – один з п'яти її дітей. У мирному житті був трактористом, мав золоті руки.
Компанійський. Він ніколи не міг посваритися. Завжди він з улипкою ходив. Вони все з Аллою вдвох вистроїли. І літня, і гараж, і, і хлів, все своїми руками вдвох. Ми все ждемо, що такі українці переможуть. Повинна Європа допомогти. Як хочуть, щоб не пустити через Україну далі, мусять якось вигнати з України.
Зі слів Марії Мацюк, могила сина Миколи на місцевому кладовищі у селі Секунь. Родина мріє про перемогу і єдність українців, прагнуть підтримки і щоб їхній біль втрати розуміли оточуючі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку на Вороніхіна десять розкопують місце другого пориву тепломережі.
У навколишніх будинках мешканці без гарячої води, розповідає майстер «Луцьктепла» Сергій Шестуха.
В суботу було виявлено витік, зараз буде порізка асфальту, розкопування і будемо робити заміну труби. Зараз там заізолюємо, перекриємо плитами і будемо звідси вже перекопувати туди. Це займе десь пару днів.
Про ситуацію розповідає місцева мешканка Ірина Антонюк.
Два тижні не було гарячої води, потім ну, три ями нам розкопали, потім нам на перед вихідними дали воду десь з обіду, а під ранок вже бігали сусіди, бо тік кип'яток в підвалі і там от в цих ямах. У нас старенькі живуть на верхніх поверхах, то що бідні ходять, включають газ і гріють ці каструльки, і отак от ходяться. А жара все одно під кришею жарко і мучиться. А от песик лапки мою холодною водою теж страждає.
До пориву тут відбувся ремонт. Замінили тридцять метрів аварійних труб, розповів речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Надання послуги знову зупинити. І, відповідно, зараз
Каже, коли після ремонту пустили воду, не витримала частина сусідньої старої мережі.
у зв'язку з цим поривом зупинено роботу двох центральних теплових пунктів, які, власне, подають гарячу воду до споживачів. Це близько до двадцяти будинків без гарячої води. Також на мережах цієї котельні є інші незначні витоки, які, власне, користуючись такою нагодою, що вже ця мережа зупинена, вони поступово ліквідовуються.
Розповідає, загалом у Луцьку є чотири пориви на мережах, там працюють майстри. Вадим Панафідін, Віктор Нагеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
триста дев'яносто дев'ять наплічників вручили сьогодні учням перших-четвертих класів з родин вимушено переміщених українців, які наразі проживають у Луцькій громаді, розповів Суспільному Віталій Бондар, директор департаменту освіти. Дев'ятирічний Микита за безплатним шкільним приладдям у палац учнівської молоді прийшов з мамою Іриною. Вони родом з Харкова, розповідають, виїхали з міста торік у березні, з того часу мешкають у Луцьку.
Мені подобається в школу ходити, спілкуватися з друзями та гуляти з ними.
Дуже задоволені тим, що має змогу дитина ходити до школи, тому що в Харкові, наприклад, школи, ну там частково кажуть, що відкриваються, там буде якесь навчання в метро, але ж ви розумієте, ну що то за навчання. В фінансовому плані важко, тому що дорого знімати житло, і будь-яка допомога, вона нам у нагоді.
тридцятиоднорічна Аліна розповідає, її рідне селище Новопсков Луганської області зараз окуповане. У Луцьку, каже, живе з дітьми більше року. На акцію прийшла з семирічним сином Михайлом.
Працюємо, намагаємося тримати сім'ю, але
Ем, знаєте, хочеться цієї турботи. Це добре, що є ця турбота про нас, бо реально ми лишилися всього.
Ранці для дітей з родин вимушено переміщених українців – це благодійна допомога дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, каже Віталій Бондар, директор департаменту освіти.
Згідно їхніх потреб, згідно їхніх заявок.
З його слів, загалом у школах Луцької громади навчається сімсот п'ятдесят дві дитини-переселенці.
Такі дітки з першого по четвертий клас визначені були, які потребують даного наплічника, який є також, власне, в ньому вміщено все необхідне для того, щоб йти на перше вересня. Ми маємо розуміти те, що не тільки навчаємо, а й виховуємо, а виховання в цьому дусі, воно є надактуальне. Людяність, терпимість, толерантність у нас надважливо.
Сьогодні в Палаці учнівської молоді шкільні портфелі з усім необхідним приладдям також отримали сто дев'яносто дітей, які йдуть у перший клас у Луцькій громаді, батьки яких загинули або зараз перебувають у зоні бойових дій, розповіла Суспільному Ліна Галан, начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Шестирічний Мирослав, майбутній першокласник, каже, тато зараз служить у лавах зе ес у.
Я буду ходити зі своїми друзями туди і учитись завжди.
Допомога, підтримка в наш час завжди потрібна. Е, Готуємося до школи, надіємося, що навчання буде. Взагалі хочеться мирного неба. Важко без тата, найбільш для дітей хочеться, щоб тато був.
Із шестирічним сином Павлом на акцію прийшла Надія Целюх, чоловік якої зараз боронить Україну на Сході. Розповідає, вісімнадцять років була прикордонницею, потім звільнилася, нині продовжує службу в центрі комплектування та соціальної підтримки.
Я спокійна. Я спокійна, тому що в нас є наші Збройні сили, наші захисники, які є нашим надійним тилом. З нетерпінням чекаємо швидкої перемоги, хочемо миру, спокою.
Сьогодні в рамках благодійної акції шкільні портфелі також вручили дітям-сиротам з інвалідністю та дітям, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах, каже Ліна Галан. З її слів, усього закупили триста двадцять наплічників з необхідним шкільним приладдям. На це витратили мільйон гривень з бюджету Луцької громади.
дванадцять років поспіль ми проводимо акцію «Скоро до школи», і сьогодні, і навіть такий особливий час, час війни, ми не зупиняємо цю акцію, навпаки, продовжуємо і розуміємо, що це така велика підтримка родині, тому що зібрати дитину в школу – це, ну, досить дорого.
За словами Віталія Бондаря, цього року вперше підуть до шкіл Луцької громади орієнтовно дві тисячі вісімсот дітей. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.